Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Зустріли, стоячи на колінах. У Камені-Каширському попрощалися із героєм Романом Букалом. Наводили ракети росіян. СБУ затримала двох агентів, які працювали на ворога. Повернулися з полону. Україна обміняла 140 наших захисників. З російського полону повернули 140 українських військових. Серед них поранені, а також захисники Маріуполя, острова Зміїний, добровольці ТРО зі Славутича, а також наші захисники з Бахмутського напрямку. Відомо, що це 82 бійці Збройних сил України, 22 нацгвардійці, 15 тероборонівців, 11 представників МВС та 10 прикордонників. З усіх звільнених 132 – це чоловіки та 8 жінок. Обстановка в районах ведення бойових дій залишається складною. Найгарячіший – Бахмутський напрямок. За словами речника оперативного командування «Схід» Сергія Череватого, там противник діє найагресивніше. Найважче у Соледарі. Місто не є під контролем Росії, там точаться бої. Збройні сили України намагаються завдавати ворогу максимального ураження, застосовуючи всі види артилерії, ракетні війська та інші засоби ураження. Також Череватий додав, що зараз українське командування намагається обрати правильну тактику зі стратегічної і тактичної точки зору. Крім того, ворог продовжує бити по цивільних. У Донецькій області обстріли не припинялися вздовж усієї лінії фронту. У Парасковіївці Соледарської громади одна людина загинула. У Вугледарі росіяни пошкодили 6 будинків. У Кураховому поцілили в адмінбудівлю, 3 багатоповерхівки та на територію підприємства. Обстрілювали окупанти Лиман, Курахівку, Сіверськ, Мар'їнку та Авдіївку. У Міноборони заявили, що Російська Федерація посилює угруповання військ на території України, переміщує мобілізованих із полігонів Білорусі та Росії у зону ведення бойових дій та прикордонні райони. Основні зусилля зосереджує на Бахмутському, Лиманському та Авдіївському напрямках Донеччини. Станом на 10 січня у складі військ Російської Федерації діють близько 280 Формувань минулого тижня було 250. Крім того, зростає загроза завдання ворогом ракетних та дронових ударів з Білорусі. Причиною цього є активність російської авіації на території країни. Про це повідомив представник Генштабу Збройних сил України Олексій Громов. Також він додав, що очікується перебазування літаків на білоруські аеродроми, тож не виключають польоти дальньої авіації в повітряному просторі Білорусі. Війна забирає найкращих. На Волині попрощалися із героєм Романом Букалом. У центрі Каменя-Каширського навколішки перед домовиною з тілом військового стали сотні людей. Жителі громади, його побратими, друзі, знайомі та рідні. Військовослужбовцю було 28 років. Його серце перестало битися 17 грудня під час виконання бойового завдання. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Помер учасник бойових дій, айдарівець з Луцького району, 41-річний Олексій Зінченко. Він з дружиною проживали у селі Забче Городищенської громади. З 2015 року Олексій приймав безпосередню участь в АТО на сході України. 24 лютого цього року бійця мобілізували до лав Збройних сил України у штурмовий батальйон «Айдар». Чоловік був двічі поранений та мав 8 контузій. Із серпня він продовжив служити у 14-й Волинській бригаді у Володимирі. Наприкінці грудня військовий повернувся додому у коротку відпустку та потрапив у лікарню. Борючись за життя, 10 січня він помер в одному з медзакладів Львова. Співчуваємо рідним та близьким. Вічна пам'ять та шана герою. 5 місяців у полоні після Азовсталі. Її маршрут неволі почався в Оленівці, проліг у Воронезьку область і Таганрог. Волинянка Аліна Паніна ніколи не знала, чим закінчиться її поневіряння. У колонії вилучили і її двох службових собак. Спочатку обіцяли повернути, але більше чотирилапих жінка не побачила. Повернулася додому наприкінці минулого року і тепер змогла розповісти про життя під наглядом і адаптацію до рідного міста. Ми зустрічаємося з Аліною і її батьками в Нововолинському скверику, і дівчина веде нас до муралу, присвяченого українським захисникам. Один із сюжетів художники присвятили Аліні з її собаками. Про нього вона дізналася випадково від друзів.
17 жовтня, тоді, коли в мене був обмін, Вони не знали, що мене обмінюють, і відкриття було цього меморіалу якраз 17 жовтня.
Війну Аліна Паніна зустріла у Маріуполі на чергуванні. Туди на службу з чоловіком перевелися в жовтні 21-го року, бо хотіла служити на морі. Заступила на зміну 23 лютого, а вже вранці дізналася, що місто обстрілюють.
Видавали нам зброю, яка там в кого була, ну тобто не було, бо в одних були, наприклад, ПМ, в других були автомати, ну, тобто не було певного екіпірування. І тоді вже ми направились на заводи, на яких тримали оборону самого міста Маріуполя.
28 лютого їхній прикордонний підрозділ з іншими прийняли перший бій на Азовмаші. Його оборона тривала до 10 квітня. Уся техніка згоріла. А далі була команда йти на прорив в Україну разом з 36-ю бригадою, які підпорядковувалися. А 36-та у свою чергу підпорядковувалася Азову, який керував боями.
Насамперед вони нас обстрілювали авіацію, вони крили, ну, тобто накривали це Азовсталь, Азовмаш, тобто практично весь Маріуполь.
Піхоту ж зустріли хлопці й дівчата, які були на Азовмаші. Серед них була й Аліна.
І так як піхота сама підійшла приблизно до 50 метрів в іншу будівлю, вони захватили, і тоді в нас вже почалась перестрілка.
Дівчат лишилося двоє, і 36-та бригада забрала їх до себе. А з 1500 хлопців відправили на оборону заводу імені Ілліча. Через день їх узяли в полон. У ніч з 11 на 12 квітня Аліна в складі 36-ї потрапила на Азовсталь, а там прикордонники вже забрали до себе. Надійний бункер дозволяв протриматися на заводі більше місяця, але ворог усе більше брав українців в облогу. Щоби вижити, отримали наказ здатися в полон.
Вийшов наказ від нашого президента України про те, що ми вийшли в полон, щоб зберегти життя, ну, тобто людям, тому що у нас закінчились боєприпаси, виходу ніякого не було другого. Або ми 200, або ми виходимо в полон і цим собі зберігаємо життя.
17 травня розпочався відлік Аліниної неволі. Її привезли в Оленівку і розмістили в камері розміром 3 на 4 метри. Усього там було 28 дівчат.
Зранку давали кашу, каша була варена на курча з пір'ям, не обскубане, перемішане, звичайна каша, якась перлова, пшенична, ячна каша. І на обід давали борщ, ну тобто це борщ і суп, це плавало просто 3 картушини невеличких в тарілці. І дівчата наші потім почали пекти хліб.
І так 4,5 місяці. Пам'ятає вибух у колонії, де загинули понад 50 військових. Тоді прицільно знищили лише чоловіків.
Коли почалися ці звуки, ці крики, тоді вже Нас закрили повністю, нас лишили практично всіх самих, над нами не було якихось наглядачів, вони всі повибігали з самого приміщення. І вже пізніше ми зрозуміли, на слідуючий ранок у нас вже були поранені. Тобто ті всі поранені, які були там, чуть-чуть далі.
Скільки людей тоді загинуло, за вашою інформацією?
До 50, ну тобто 50 там з копійками я.
Це тільки хлопці.
Так, це самі хлопці там були.
А згодом її з іншими полоненими відвезли у в'язницю Воронезької області. Ще через тиждень у Таганрог, де Аліна пробула 2 доби. Каже, то були найпекельніші. У Таганрозі підняли о 5 ранку і перевезли в Севастополь, а звідти в Україну на обмін.
В КАМАЗ, як нас ми посадили, над нами вже не було ніякого представника, наглядача з представників Російської Федерації військових. Там посадили і закрили нас тентом, вже ми були самі.
За час полону Аліна лише двічі змогла зв'язатися з батьками, згадує її мама. А коли побачила її звільнену, то донька була не схожа на себе.
Це просто шкелет, обтянутий шкірою, і очі такі
Зараз поправилося?
глибокі, трошечки, трошечки, чуть-чуть вже трошечки відновлюється, хоч колір обличчя набирається, а то це був просто жах. Це вам просто не передати.
Після 2 місяців реабілітації Аліна повернулася додому. Поновилася в рідному Волинському прикордонному загоні і служить на українсько-польському кордоні. Друзі подарували їй собаку Челсі, і тепер жінка вчить чотирилапу шукати наркотики. А вся родина ще чекає з полону Аліниного чоловіка. У Черкасах СБУ затримала шпигуна. 46-річного екс-правоохоронця на початку повномасштабного вторгнення завербувала російська ФСБ. Черкащанин Анатолій до 2001 року був співробітником МВС, а нині медпрацівник. Однак замість допомоги людям він поставив собі іншу ціль – догодити кураторам. Тож роз'їжджав Черкаською областю, фотографував об'єкти критичної інфраструктури, у тому числі енергогенеруючих підприємств. Усе це надсилав рашистам через анонімний телеграм-канал. Розвідувальна інформація потрібна була ворогу для підготовки серії ракетних ударів по регіону. Співробітники Служби безпеки затримали зловмисника на спробі передачі цих відомостей. Тож любителю руского міра із паспортом СРСР тепер загрожує довічне за державну зраду.
Ще одного любителя російського нацизму упіймали на Київщині. Мешканця Білої Церкви росіяни завербували у грудні. Той залюбки погодився і навіть написав письмову згоду на співпрацю. За вказівкою ФСБ він об'їжджав місцевість і приховано збирав інформацію про місця розташування та переміщення підрозділів Сил оборони на території регіону. Насамперед, російський агент намагався виявити штаби, управління і склади з артилерійським озброєнням. Крім цього, передавав ворогам координати місцевих об'єктів критичної інфраструктури, у тому числі енергогенеруючих підприємств. Розвідувальна інформація потрібна була окупантам для підготовки серії прицільних ракетних ударів по регіону. Під час обшуку співробітники СБУ знайшли у зрадника російський паспорт, комуністичну символіку, окупантський триколор і переписку з кураторами. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Залишила власну справу, щоб стати військовою. Історія волинянки, яка пішла в ТРО. В'їхав у патрульних. У Володимирі водій легковика втаранився у машину поліцейських. Штрафи для пішоходів. Патрульні в Луцьку влаштували рейд на пішоходів без світловідбивачів. На Волині штрафують пішоходів, які у темну пору доби не використовують світловідбиваючі елементи. Таких порушників лише за день назбиралося 16. Вони отримали штраф у розмірі 255 гривень. Патрульні зазначають, флікери можуть берегти від аварій і фатальних наслідків. Адже пішохода без флікера водій у темноті побачить лише за 30 метрів, тоді як із ним за 130-150. А якщо увімкне світло дальніх фар, то й взагалі за 400. Врізався у поліцейську автівку. Така ДТП трапилась сьогодні у Володимирі. Водій легковика заднім ходом виїжджав зі стоянки магазину та в'їхав у патрульну автівку, що їхала позаду. Постраждалих немає, пошкоджень зазнали лише машини. Форд винуватця пригоди забрали на штрафмайданчик, повідомили журналісти видання «Буг». За словами поліцейських, водій був тверезим. У Нововолинську демонтували пам'ятник комсомолці Зої Космодем'янській. Він був встановлений на території електромеханічного коледжу на вулиці Шахтарській. Про це повідомило видання «Буг». У місті ще раніше почали позбуватися пам'яток совєтського періоду. Космодем'янська була диверсанткою. В часи Другої світової вона виконувала завдання спалити всі будівлі в радіусі 200 кілометрів від Москви, щоб там не змогли квартируватися німецькі солдати під час облоги столиці. З думкою мешканців цих будинків ніхто не рахувався, тож її затримали розлючені селяни і передали німцям, адже тоді був 20-градусний мороз і куди людям подітися ніхто не знав.
Її стратили через повішення 29 листопада 1941 року. У Луцьку однорічній дитині затисло палець у металевій іграшці. Пригода сталася надвечір 11 січня. Аби хоч якось зарадити, мама хлопчика викликала надзвичайників. За допомогою ручної пилки та кусачок рятувальники розрізали металеву деталь та вивільнили пальчик дитини. Малечу забрали до лікарні, аби переконатися, що з її рукою все гаразд. Ми продовжуємо розповідати історії наших захисників та захисниць. Серед них як досвідчені бійці, так і люди, які позалишали цивільні професії та прийшли у військо. Так зробила й Іванна, яка нині працює на медичному фронті у лавах Волинської тероборони.
Іванна – лейтенантка медичної служби із псевдо «Посейдон».
Діяльність. І от мобілізована зараз працюю тут.
Свого часу здобула медичну освіту і паралельно пройшла військову кафедру.
Я думаю, кожного копійку це розхідні матеріали, постійно треба поновлювати ці запаси.
Коли ж в Україні розпочалася повномасштабна війна, прийшла служити в один з батальйонів Волинської бригади ТРО.
І, ну, відверто кажучи, кожен з нас має якусь відповідальність перед країною, перед тими людьми, які чекають нас вдома. Запас, тому що вони з кожним днем вичерпуються.
Дівчина має досвід роботи у лікарнях, але останні роки займалася власною справою.
І не дивлячись на те, що постійно йде
У теробороні Іванна повернулася до своєї професії та очолила медичний пункт батальйону. Раніше тут вже працювали мобілізовані лікар, санінструктор та фельдшер. Зараз же головне завдання – забезпечити ліками та всім необхідним підрозділ.
ну, відверто кажучи, своїми силами, силами медичного пункту, силами тих людей, які тут працюють в даному підрозділі, стараємося якомога швидше поновлювати ці запаси, тому що вони з кожним днем вичерпуються.
Наразі медичний пункт долає труднощі. Допомагають знайомства з волонтерами та небайдужими.
Є досвід попередньо роботи в різних волонтерських організаціях. Я знаю досить багато знайомих з різних міст, які займаються волонтерством і суто ліками, медичними засобами, тому, в принципі, проблем нема. І от мобілізована зараз працюю, спілкувалась і
А ще додала дівчина, що чимало її знайомих, друзів-підприємців також позалишали офіси і приєдналися до лав ЗСУ. Хоча більшість із них ніколи не мали зв'язку з військовою службою.
всі прийняли таке рішення задля збереження суверенітету.
Марія Вавренюк, 12 канал.
На завершення випуску історія про тих, хто поліг, захищаючи нас. «Міцніші за сталь» – так називається фотовиставка, яку нещодавно відкрили у Ковелі. Вона присвячена бійцям, що загинули, боронячи Маріуполь. Організували виставку матері полеглих героїв. Усього представлені 177 фотографій бійців полку «Азов», а також коротка інформація про них. Деталі дивіться далі.
Герої, на жаль, вмирають.
Але живуть вони, допоки ми їх пам'ятаємо.
Світлана – мама одного із бійців на цих фото. Восени її сину Михайлу Волошуку мав би виповнитися 21 рік. Однак він загинув ще навесні, обороняючи Маріуполь. Його тіло досі в окупованому місті.
Чекаємо, чекаємо їхнього повернення додому. Ця дорога дуже складна і материнський біль нічим не можна описати.
На фото 177 героїв. Усі боронили Маріуполь. Однак на світлинах лише частина захисників. Деякі тіла досі не ідентифіковані. Чимало бійців перебувають у полоні.
Тож сьогодні ми зібралися нагадати як за полеглих героїв, так і за полонених. Ми не маємо права мовчати, ми повинні кричати. Оборона Маріуполя йшла 86 днів. 86 днів без хліба, без їжі, без води.
І майже без жодного зв'язку із рідними. Тетяна Бакум ще з травня не отримувала звісток від свого сина Владислава. Нині у російському полоні можуть перебувати близько 7 сотень бійців полку «Азов», а кількість полеглих захисників досі невідома.
Найменше, що ми можемо зараз зробити для тих, хто поклав своє життя заради перемоги України, це пам'ятати за полеглих, нагадувати постійно, влаштовувати виставки. Доки вони будуть жити в нашому серці, в наших думках, буде жити про них пам'ять.
Світлинами із короткою інформацією матері полонених і загиблих ковельчан разом з депутаткою Ковельської міської ради Тетяною Дружинович вирішили вшанувати пам'ять про азовців.
Вони взялися за цю справу і зробили дійсно не просто виставку, яка не може залишити байдужим. 177 світлин. І за кожним з цих людське життя.
Напередодні ця фотовиставка діяла у Львові. У Ковелі вона триватиме до 3 лютого. Вона розміщена на другому поверсі культурно-просвітницького центру. Ольга Матвєєва, Олег Гаврищук, 12 канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!